Так, як знайти шлях? Ви знаєте, не треба багато разів читати хартію, прочитайте один тільки абзац «Любіть». З чого треба почати? Ви знайдете себе. Любіть, тільки по-справжньому любіть ближнього, по-справжньому любіть тих, хто вас оточує. Розширюйте коло любові, а всі інші відповіді прийдуть. Тепер, чи побудовано все на страху? Ну, не спрощуємо. Звичайно, терор – це був основний інструмент правління комуністичного, але дуже багато чого було побудовано на одвічних людських слабостях. Цей режим багатьом людям, лінивим людям дуже він подобався. Духовно лінивим він подобався. Він їх влаштовував. Людина абсолютно нікчемна могла собі приспівувати: хто був нічим, то стане всім. Могла приспівувати. І не боявся він. Отже, ці слабкості є в нашому суспільстві і зараз. Слабкість до найлегшого рішення, до прийняття найлегшого. За, за мене думають, мені не треба. Товариш Сталін думає, він вирішить. Оці, оця слабкість є у нас, і я думаю, що це дуже важка хвороба, яку треба викорінювати.